Угу. Продовжуємо розв'язувати системи тригонометричних рівнянь. Зараз ми розглянемо, як розв'язується ось така система номер 2. Переписуйте собі в зошит. Ну, схема одна й та ж сама. Виражаємо x через y. Так, отже, маємо x дорівнює π на 4 мінус y. Підставляємо замість х в друге рівняння і отримаємо ось такий вираз. Давайте я тут буду писати. У нас це буде громістке розв'язування, тому що тут будуть великі формули. Якось так треба щільненько. Так, дужка, це буде π на 4 мінус y помножити на тангенс y, це дорівнює 1 шоста. Тепер нам треба тангенс π на 4 мінус y за формулами тангенс різниці двох кутів спростити, тобто окремо попрацювати з цим виразом. Значить, в попередньому прикладі там було тангенс π на 2 мінус y, це було простіше, це формули зведення. А тут π на 4, формулу зведення нам не допоможе, але нам допоможе така формула, я вам їх зараз нагадаю. Тангенс альфа мінус бета дорівнює число бета, а знаменник 1 плюс тангенс альфа помножити на тангенс бета. Є така формула, от зараз ми нею скористаємося. І так, виписуємо тангенс π на 4 мінус y дорівнює. І розкладаємо за цією формулою. Чисельник тангенс π на 4 мінус тангенс бета, а у нас буде y, вибачте, y тут, тангенс π на 4 помножити на тангенс y. Можна продовжити, дорівнює. Так, це у нас буде формула, відокремимо її. Переходимо сюди. Дробова риска, тангенс π на 4 – це одиничка. І тут у нас буде 1 додати, це також одиниця, буде плюс тангенс. Можемо замінити отаким дробом. Що ми будемо мати? Маємо 1 мінус тангенс y поділити на 1 плюс тангенс y, помножити на тангенс y, підпишу зразу, дорівнює це 1 шостої. Далі виконуємо множення тепер тільки функція тангенс. Да, тут у мене буде <clears throat> тангенс y мінус тангенс квадрат y. В чисельнику буде 1 додати тангенс y. Використовую властивість пропорцій, добуток середній дорівнює добутку крайніх членів, або, як ми кажемо, хрест навхрест, да? Оцей чисельник множу на знаменник. Тому і ми кажемо, іноді учні кажуть, крест-накрест, хрест-навхрест.
Отже, маємо. Ну, а за правилами це добуток середнього, ми отримали пропорцію. Можна перенести 1 шосту сюди з протилежним знаком, написати дорівнює нулю, знайти спільний знаменник, додати, і ми все одно вийдемо на вираз, який я зараз записую. Отже, 6 тангенс y дорівнює <clears throat> 1 плюс тангенс y. Ці доданки я перенесу вліво і маю наступне рівняння. Мінус 6 тангенс квадрат y, мінус 1, мінус. Зводимо подібні доданки. Я вже зрозуміла, що у мене був якийсь степінь. Ось у мене подібні доданки 6y і мінус y. Це буде плюс 5 тангенс y. І мінус 1 дорівнює 0. Далі вводимо заміну. Ще можна помножити на мінус 1. Давайте помножимо зразу на мінус 1. Це буде 6 тангенс квадрат y, додати 1 дорівнює 0. І тепер введемо заміну. Записуємо заміна. До речі, я забула, так сказати, розпрощалися із знаменником. Нам треба ж було тут написати, що 1 плюс тангенс. Так, заміна. Тангенс y дорівнює t. І тоді маємо наступне квадратне рівняння. 6t квадрат мінус 5t плюс 1. Так, я тут продовжую. Угу. Давайте так відокремлю. Плюс 5t. Тут нам теорема Вієта не допоможе, що 4ac мінус 4 на 6 на 1. Це буде 1. Так, тепер t шукаємо також формулу, вам нагадаю, це буде мінус b плюс мінус корінь. Давайте підставимо. Так, маємо b у нас мінус 5. І плюс-мінус корінь з d – це одиничка, і 2 помножити на 6. 6 і поділити на 12 буде 1 друга. 4. 4 на 12 скорочуємо 1 третя. Заміни. І тоді виходить дорівнює 1 друга або тангенс. Звернемо наш знаменник на 0, це ми перевірили. За формулами для функції тангенс y дорівнює. Це не табличне значення, тому додати πn. N належить z. Давайте хай це буде 1, 1 k, k належить z. Знайти відповідне значення х. Але щоб його знайти, треба подивитися, чому ж дорівнює той х. Так, зараз ми поглянемо. Х дорівнює у нас π на 4 мінус y. Добре.
Вона не хоче їхати. Угу. І тоді ми маємо, да? Х мінус y перше. Це буде плюс, мінус, да? Да, мінус, вибачте. Так, трошки витру. Так, і тут я трошки витру, щоб нам було де записати відповідь. Так, буде мінус πn, друге π на 4 арк тангенс 1 третя мінус πк. І тоді наша відповідь буде мати ось такий вигляд. Відповідь. Тему. І тому на першому місці ми записуємо мінус арк тангенс 1 друга мінус. У місці запишемо значення y. Так, запишемо. Так, де наш y1? Ось він, друга плюс pn. N належить z. Так, і друга мінус арктангенс 1 третя. Y номер 2 це буде арк тангенс пк. Хочу зауважити, що потрібно або і третє, беремо числа, або від'ємні, або додатні, або навіть число, а загальний вигляд розв'язку має ось такий вигляд. Все вийде. На все добре.